Блять, ви будете в шоке, що у мене тут час происходит. Я сам в шоке, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блять. Просто як змію, так по дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток і єдині чого. тому що я де в Європі. Вот. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як шилка. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Це і, і як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кочі. Вілі сука в курточках будуть, блять, але опалювати не будуть. Знаєш, Денег куча. Ще попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут е, поставився, щоб кипятило, що мені не треба кіп'яток, у мене начальник, є, я це зробив просто, щоб було тепло і откуда то взагалі тут йшло. Пана придумувала всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в пакаунт, гляньте, схирали я взагалі в Європі. О, все, в мене фен зламався. Так вам суки надо. Вирішили економити на нас, викайте новий фен собі. А, ми зараз тут, тому що ми команда, веземо автівки для ЗСУ. Без зборів, поняли? без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Вінколи дарує машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила. Прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було. І ми поїхали далі. Тут же шотелі не 5 копійоштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж знаєте, якщо на Джоп-центрі, ви ж по-любому колись були, хоч раз ну, позволили собі якийсь сатель. Це, ну ви стикалися з таким. Мне им когда вот этих европейцев, с этими их лицами, типа, такие были, блядь, я даже слова не могу подобрать. Думаю, вы знаете, вот эти лицо такие, блядь, как будто бы тут цивилизация, везде в мире цивилизация. Но я хочу что-то взять за морду, так в Украину привезти и сказать, сука, дивись, в отеле должно быть вот так. В кафе всегда должны, сука лежать салфетки. В салфетки всегда. Он що падла салфетки принести. А вслухувати ви маєте от так. Дівчата, отак от мають виглядати, отак от ухажують за собою. Такий должен бути манікюр, отакі от сука, стрижки, вот такие волосы у дівчат мають бути. Взагалі жить треба отак, от блин, було. Вони цього навіть не знають. Вони в цю житті ніколи не бачили. А нам нав'язали через всякі серіали. Ну, то що ми, то ми тут уже не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевідені, через всякі серіали і так далі. Красиву. Жисть тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає. Гля. Ну так неплохо, так? Да? Це порт, ну, ми сюди приплили на тачках. А, Нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут радитися треба, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. Вона тут, я не знаю, скоро Джина можна буде запускати все в диму, не. Фух, накипіло мені за цю Європу.